Diana and Roma. Family. Wow!
<laughs>
Чух-чух.
Привіт!
Привіт.
<laughs>
Ха-ха-ха-ха-ха.
Чух-чух. <gasps> Ні.
Ага.
<laughs> Ла-ла-ла-ла-ла-ля. А? Офіцер Матуся, що сталося? Злодій вкрав моє морозиво. Я дуже не люблю злодіїв. Не хвилюйся, поліція тобі допоможе. Хм? <gasps> Дякую. Бувай. <gasps>
Uh-oh.
Знайдемо злочинця.
М.
Лови його, лови! Не рухайся!
Ау! О, ні, ні.
Ага!
Ау!
Це твоє морозиво. <gasps> Є! Дякую.
Чух-чух.
<laughs> Дивись.
Вітаю! Заходьте.
Привіт.
Що сталося з вашим котом? А?
У неї болить лапа.
Не хвилюйся, я професійний ветеринар.
Мяу.
Йди сюди.
Флеша.
Я впевнений, що пов'язка допоможе.
Добре.
Гарний кіт.
Ага.
Фух, все готово. Можете йти.
Дякую, лікарю.
Мяу.
Привіт.
Привіт.
Ласкаво прошу до моєї пекарні.
Ідея. Бувайте.
Бувай. Ходімо, ходімо.
Добре.
Маю кавуновий сік і багет.
Це і це.
Добре. Ва. Добре?
Ага. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Твій сік ось.
Так.
Смакота. Будь ласка. Бувай, Олівер. Супер!
Ням-ням.
<laughs> Поїхали. А? Перепрошую. Що сталося? Можна це відправити? <laughs> Посилка? Круто! Почнемо. Упс! О, ні! Не хвилюйся, все під контролем. Вибач. Добре.
Супер! Бувай!
Бувай! <laughs>
Бувай!
Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. <laughs> Вау! А це що таке?
Нумо!
А?
О, ні!
М? Що таке? Вау! Це таємна кімната.
Аф, аф. Мяу, мяу, мяу.
Є! Це мій пес.
Wow!
Вау! Привіт! Ти такий гарний. А в мене є кіт.
Мяу. Вау!
<laughs>
Риба.
Я голодна.
Гаразд.
Ням-ням.
Ням-ням-ням-ням-ням.
Круто! Дякую, друзі. Дивіться, який у мене класний принтер.
А?
Ходімо. Він може робити 3D-іграшки. Хочеш одну?
Так. Так.
Нумо! Я не можу дочекатись своїх іграшок.
Wow!
Діана, ти готова? Так, я готова. Вау! Дякую, Рома!
Я.
Добре.
Вау!
Олівер, машина готова. Дивовижно!
Вау!
Олівер, тобі сподобалось?
Так!
Я голодний. Не хвилюйся, я все приготую. Їсти, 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 їсти.
Їсти, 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 їсти.
Вау!
Єй!
Смачного! І для мене. А як це їсти? Це нам допоможе. Шоколад. <laughs> Ведмедик, банан. Є!
Банан! Вау!
Це так весело.
Ням-ням.
Час малювати. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Привіт.
Ні, Олівер, ні.
А?
Ти замалий для цього.
Ні.
Олівер, дивись, що я тобі приніс. Любиш малювати?
Так.
Добре, почнемо.
Ага.
Нумо! Чудова ідея!
Вау!
<laughs> Наступний жовтий.
Так.
Почнемо! Супер! <laughs> Чудова робота! Вау! Круто намалювали, хлопці! Вам подобається мій? Супер! Друзі, дивіться, який у мене слайм. Ідіть сюди.
Вау!
Круто! Чудова ідея! Обожнюю! Вау! Супер!
А? Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Так весело! Ах, вже так пізно. Ходімо спати. Бувай! Ходімо.
Допоможіть!
А? Вау! Де ви були? Ми були в таємній кімнаті, мама. О-оу. <laughs>